Берем аккорд С, играем 5, 3, 2, потім середній палець ставимо на бас B, 5, 2, точно так же 5, 3, 2. І приходимо в акорд АМ, граємо його два кола. 5, 3, 2, 5, 3, 2. І ще раз. Далі збираємо, у нас в АМ, із АМ треба зібрати F. Один тон, 2, 1 уже у нас є. Тобто F. Перехід 4, 2. І потім збираємо DM. Ну, можна не повний, тому що ми не будемо грати 4, 3, 2, 4, 3, 2. І цю зв'язку ганять по кругу. І треба дійти до такого темпу. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Це що стосується розвитку дрібної моторики. Далі ми беремо зв'язку G, D, AM, D і граємо її боєм четверка. Два кола сыграли по два рази, тепер по одному. Хорошо?